У лютому місяці у нашому місті розпочав роботу новий спортивний клуб з потужною назвою Power Energy, аби покращувати життя наших городян. Дуже приємно висвітлювати події такого плану, адже з відкриттям нового закладу саме спортивного спрямування з'являються сподівання на те, що це матиме позитивний вплив на здоров'я та самопочуття мешканців усього міста. Засновником новоствореного клубу Power Energy є депутат Новодністровської міської ради Андрій Горохов. На наше запитання, з якою метою відкривався саме спортивний клуб, Андрій Борисович одразу відповідає, що дуже прагнув, аби в місті розвивався спорт та хотілося створити для молоді нові можливості, аби вони не сиділи під під'їздами, не вживали алкоголь та не шукали наркотиків, а залучалися до здорового способу життя.
Хотелось в городе, чтобы развивался спорт. Были планы там заниматься бизнесом, какой-то магазин открыть, вещи или предложения были там бар, сигареты. То есть это все было не по душе. Хотелось, чтобы в Новоднестровске появился еще один какое-то заведение, которое пропагандирует здоровый образ жизни, чтобы хоть пару человек, пару детей с пути наркотиков, алкоголя свернули на путь спорта и правильной подготовки. Поэтому вот повстречались мы с Вадимом. Он тоже человек, который любит спорт, любит здоровье, здоровый образ жизни пропагандирует. Вот вместе было предложение при оборудовании, которое было у Вадима, кое-что докупил я, вложили немного денег, и вот открыли такое.
Спільними зусиллями все-таки вдалося облаштувати спортивний клуб у належних та сучасних умовах. Відвідувачі закладу, з якими вдалося поспілкуватися, діляться своїми враженнями про те, що їм імпонують гарні умови клубу, наявність усього необхідного спортивного інвентаря та комфортне облаштування приміщення.
Перш за все, я відвідую цей зал, щоб отримати гарну фізичну форму та підкріпити своє здоров'я.
Хто тебе зацікавив займатися цим спортом?
Перш за все, мене зацікавив мій батько, коли він запропонував мені ходити до Вадима в спортзал.
Тобі подобається?
Так, мені дуже подобається.
Я відвідую спортзал з метою, щоб більше, ну, набрати форму спортивну.
Тобі не заважає? Ти ходиш в зал, а в навчанні твоєму не заважає тобі заняття спортом?
Ні, не заважає.
Мені подобається ходити тут, добре, як оборудовано, ну, тренажери, добре, удобно займатися.
А чому саме ти ходиш в зал? Для чого?
Ну, зараз я хочу для себе як, не виглядати як дуже слабким і І в майбутньому хочу стати якимось відомим спортсменом чи, ну, займати якісь місця.
Наразі у Power Energy діє дві спортивних зали для силових видів спорту та для проведення занять з фітнесу. Приміщення облаштоване сучасними тренажерами, необхідними спортивним приладдям та якісним килимовим покриттям. Наразі у клубі на постійній основі працюють два тренери. У тренажерному залі Вадим Коваль, а заняття з фітнесу проводить Анастасія Івасюк. Вадим Коваль вже не один рік розвиває силові види спорту у Новодністровську, очолюючи федерацію паверліфтингу. За цей час його підопічні неодноразово займали призові місця на різноманітних змаганнях. І ось уже 8-9 квітня команда клубу Power Energy представляла наше місто на чемпіонаті України з паверліфтингу та жиму лежачи, що проходив в місті Київ.
9 квітня ми приїхали з чемпіонату України по версії UPC з пауерліфтингу та жиму лежачи. Привезли достойні результати. От, в нашій команді саме молодший був спортсмен і саме найстарший, які зайняли призові місця. Підготовка у нас до змагань проходить місяця 3, щоб вийти на хороший результат. Нашу команду представляло 8 спортсменів. Наймолодший Богдан, він зайняв перше місце серед дітей до 8 років. Це були його перші пробні змагання. І дуже він гарно виступив. Думаю, як далі будемо займатися, буде у нас ще більше результатів.
Крім наймолодшого учасника Радамовського Богдана, участь приймали також і інші спортсмени. А це Горохов Андрій, працівник Дністровської ГЕС, Саган Микола, Близько Павло зайняв друге місце серед дітей до 12 років. Харабара Богдан – перше місце серед дітей до 14 років, вагова категорія до 60 кг, вижав штангу 80 кг. Зозульський Валерій зайняв друге місце серед ветеранів групи 60-69 років, вагова категорія до 82,5 кг, вижав штангу 90 кг. Він був найстаршим спортсменом на чемпіонаті. Петращук Сергій зайняв друге місце, вагова категорія до 100 кг серед дорослих. Дунай Ярослав третє місце в ваговій категорії до 110 кг, вижав 210 кг та друге місце в багатоповторному жимі штанги вагою 150 кг на 13 разів. На даному чемпіонаті приймало участь близько 400 спортсменів. Команда висловлює подяку у підтримці на виїзді спортсменів нашим гідроелектростанціям, а також профкомам Климу В'ячеславу Степановичу, Шаргородському Владу Борисовичу, Карпу Григорію Григоровичу, Шавелькіну Валентину Васильовичу, Манеляк Людмилі Петрівні, Івашко Вікторії.
Також директору НВО консорціума «Укргідроенергобуд» Філіповичу Олегу, Нажизі Ігорю, Горохову Андрію, Нігалатію Віталію, батькам та друзям за вболівання, віза-центру в особі Дениса Масалина. Призери діляться своїми враженнями від даних змагань, розповідають, чим вони відрізнялись від попередніх, та говорять про плани на майбутнє.
Хто тебе зацікавив займатися цим спортом? А от твоє розуміння, чого ти ходиш займатися? От чого ти ходиш ти в зал?
Щоб бути сильним і отримати медаль.
А які в тебе враження від даних змагань? Це були твої перші змагання? Ти хочеш бути чемпіоном світу?
Так.
Це були твої перші змагання?
Це були мої перші змагання.
Які твої враження від змагань?
Я дуже хвилювався. І, ну, після свого підходу я дуже хвилювався, думав, навіть розстроївся трошки, бо думав, що нічого не зроблю.
А чому ти зацікавився саме цим видом спорту?
Я просто ходив в атлетичний зал, а потім познайомився з Вадимом, і Вадим мені запропонував на змагання їхати. І ми тоді почали займатися, готуватися до змагань.
Як ці змагання відрізнялися від попередніх? Тобі було важче, легше?
Ні. Просто це змагання тут було цікавіше, бо тут була конкуренція якась. А на інших змаганнях...
І підтримка тата була, який також зайняв призове місце.
Да.
Скільки ти часу приділяєш тренуванням?
Три рази на тиждень.
Були тяжолі змагання. Надо жим лежачи виконувати у три команди. Значить, що об'ясняю, що таке три команди? Перша команда, значить, зняття штанги із штатива і держати на випрямих руках, і стойки, держати на випрямих руках 3 секунди, десь 2-3 секунди, це дуже тяжело. Потім йде друга команда, опускання на грудь, касання груді. На касання груді лишається теж 2-3 секунди, теж великий змор. Потім підняття штанги, те же саме, 3-2 секунди і на стойку. Оце такі були недоліки. Значить, скільки я виступав, таких тяжелих виступів не було. Коли мені виповниться 70 років, я вже переходжу вже в категорію, яка, мабуть, вже, ну, в Україні не буде цієї категорії вже. Остання категорія 70 років вже. Я зараз виступав в категорії М3 від 65 до 60, від 60 до 69 років, а вже 70 років вже перейде на категорію, конечно. Я думаю, що поки є сили, будемо їздити на змагання.
Так, я хочу виразити велику подяку Горохову Андрію Борисовичу. Це перший меценат Новодністровський, який не думав собі відкрити цей зал на заробіток і як на прибыль, а показав примір молодіжі. І в Новодністровській появився самий найкращий спортивний зал, де займаються молодь, старики. Я хочу поблагодарити йому за це.
А батько наймолодшого учасника Микола Радамовський розповідає, як зацікавив сина до даного виду спорту, висловлює подяку засновнику спортивного клубу Андрію Горохову та звертається до місцевої влади, щоб більше звертали увагу на розвиток спорту у нашому місті.
Я колишній кандидат в майстри спорту по гирям, замолоду теж почав займатися спортом, досяг певних результатів. Ну і на теперішній час, так як в мене є гарні хлопці, один з них самий найменший, якому 6,5 років, хочу прививати бажання розвиватися, бути сильним, здоровим, вести гарний здоровий спосіб життя. Ну, почав сам ходити сам в зал, який, до речі, відкрився нещодавно, і відкрила його прекрасна, хороша людина, Горохов Андрій. Дякую я йому від імені батьків, від імені спортсменів, які відвідують цей зал, тому що він зробив дуже гарну, гарну, хорошу справу. Ініціює і розвиває спорт, здоровий спосіб життя для наших мешканців міста Новодністровська. Як не дивно, в нашому місті вистачає всяких питейних закладів, де можна відпочити, попити кави і так далі. А ця справа, яку зробив Андрій, досить таки хороша. І я почав сам ходити в зал і почав з собою водити Богдана Миколайовича разом. І ми почали займатися. І, ну, почав давати певні результати. І тому, коли тренер Вадим Коваль запропонував поїхати на чемпіонат України, я дуже з великим задоволенням відгукнувся, і мені сподобалось, що мій маленький син буде брати участь у цих змаганнях. Хочу зазначити, шкода, що в нашому місті наша місцева влада не звертає увагу на, мало або мало звертає увагу на розвиток нашої молоді, наших мешканців міста Новодністровська. Оскільки ми їхали за свої гроші, а це не малі гроші, мені не шкода, що я потратив на свого сина, але є люди, які і не мають таких грошей, але мала би бути заінтересована в першу чергу місцева влада щодо розвитку спорту і розвитку нашої молоді. Хоча хотілося звернутися безпосередньо до мера нашого міста, щоб він взяв це собі до уваги і в подальшому, ну, якимось чином допомагав нашим спортсменам, оскільки вони представляють не тільки себе і свої інтереси, а також інтереси нашого міста.
Так як поїхало 9 чоловік, 8 чоловік верніше, і привезли 7 медалей, це досить таки гарний показник. І це мало бути честь і хвала для нашого міста, для нашої влади.
Так, звісно ж, адже саме ведення здорового способу життя поза всякими сумнівами приносить користь людині. При дотриманні простих принципів можна помітно зміцнити свій організм, що буде сприяти продовженню молодості і збільшенню тривалості життя. Найбільшу роль у питанні підтримки зміцнення здоров'я людини грає спорт. Саме регулярні заняття спортом підтримують гармонію в розвитку людини. Найбільш важливу роль вони грають у юному віці. Спорт – це ще і відмінний настрій, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. А ми, в свою чергу, бажаємо нашим спортсменам і надалі досягати в майбутньому лише перемог.